Борець за незалежність України. Таке звання виборов в судах і виборов в боротьбі з Кабміном. Віктор Бурківський наш юрист. Юрист, який буде говорити, звичайно, про конкретний випадок соціальної несправедливості щодо бійця АТО. Але сьогодні я ще раз поздравляю вас з цією перемогою.
<laughs> Дякую, дякую.
І, е, ну що тепер, відтепер...
Е, тепер я, я з вашого дозволу е, вітаю всіх борців за незалежність України двадцятого століття з законом про статус борців за незалежність України.
Так, так, так.
І вітаю всім земний уклін. І вам, і вам також, тому що ви і Віталій Довгич, ви якраз є борцями за незалежність України.
Конкретно.
Я ж то вас пам'ятаю зовсім юним.
Ми тепер, да, ну, а тепер уже ні.
Да, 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 я юним вас пам'ятаю.
Тепер е, переходимо до
Тепер е, до мене звернувся Віталій Довгич е, з проханням е, щодо е, такої дуже складної, страшної ситуації, коли е, під Дебальцево за декілька днів до штурму, це було тринадцятого числа, чотирнадцятого штурм і так далі, все це пішло. Е, я не буду називати прізвищ з етичної сторони, то ні, ні того, хто вдарив, ніхто не був. Відбулася сутичка, спір між е, бійцем, старшим солдатом і капітаном,
командиром.
командиром своїм щодо там розподілення постів і так далі. Е, там як було, що було, це дуже важко сказати, і я не хочу це говорити, але завершилось тим, що солдат е, ударив капітана.
Таке, я вам скажу, з того, що от ми чули тут, бувало, бувало, що, скажімо, командир майор, тут розвідник у нас був, готовий був вдарити генерала за безглуздий наказ. Так що тут десь щось відбулося подібне, і ми там знаємо. Де, так,
Але <clears throat> за декілька днів помирає капітан. Е, я не знаю, розумієте, я як фахівець, не вивчивши цього питання, не можу, не можу знайти питання. Може, це було після того, удар цей був після того, коли він з бою вже був ударений, а це додавалося і так далі. Дуже важко сказати. І ось постало питання, солдата заарештовують. Фактично йому бережуть життя, тому що це все йде. Це дикість, як заарештовують, коли йде війна. І капітана хоронять з почестю і так далі, так далі. Стало питання, саме страшне питання, як поступити на сьогоднішній день? Якщо е, брат е, цього солдата отримав довідку, за моєю рекомендацією, що брат його цей же е, заарештований є бійцем АТО, учасник бойових дій. Можна зняти штани з його, але звання учасник бойових дій неможливо. Він є учасник бойових дій, він буде отримувати всі е, преференції, так як може бути.
І ось постало питання, як поступити, як бути.
З одного боку, не можна бити командирів, але ми знаємо, що, від, що відбувається там.
Це війна, це ехо війни.
Так.
Я подав е, в березні місяці минулого року порушить кримінальну справу проти Путіна, і вона знаходиться в Ес Бе У України за війну з Україною. Війну, яку він розпочав офіційно з дозволу е, своєї е, Верховної Ради.
А треба було, щоб наша країна ще тоді подала.
Да, да, я подав до сьогоднішнього дня. Це йде війна. Сама звичайнісінька війна, і винуватий в цьому один єдиний Путін, потім Янукович і ряд осіб. І ось це, це, ну, це наслідки страшної війни. Адже якби не було цієї війни, не було б цього спору, не було б цього всього казусу. Розумієте? Я пам'ятаю, під час війни працювала Великої Вітчизняної чи світової війни, працювала бригада по розбору за самостріли. І ось один приїхав розбиратися в тому, що самостріл, самовбивця солдат, який кринув з бліндажа «Прощайте, братці», взірвалась граната. А виявилося, що він не знайшли е, чеку, виявилося, він закінчився бій, і він з бою прийшов з гранатою.
Чеку цю ви.
Відкрив руку і крикнув «Прощайте, братці», був зірветься. Так ось, як можна сказати на сьогодні, що відбулося? Це настільки хрупкий, це між ними настільки хрупкий, він не отрицає, що він ударив.
Це між ними двома відбувалося так.
Він не заперечує те, що він зробив негарно. Сталося саме страшне. Як вийти з цієї сторони? З однієї сторони сім'я, людина, з другої сторони сім'я, людина. Повернутися неможливо. І на мою думку, що президент України, як головнокомандувач, має видати указ про помилування цього хлопця во ім'я сотні смертей людей. Саме страшне, коли я читаю за цей ж за Іловайськ, як я, коли я читаю за Дебальцево, безвісті пропавших стільки, то як безвісті пропавши? Вони вбиті, вони вбиті, повинно бути написано вбиті, тіла яких не знайшли, їх розірвало на частини. Адже сім'ї цих людей страждають. Як це так пропав безвісті? Він що випарувався?
Ви знаєте, аналогічно от на вашому місці сидів майор, командир розвідувальної роти, герой, афганець і герой би України, якби він не так от, йому сказав е, генерал, теж, ну будемо так співвідношити, старший солдат, капітан, от генерал каже: майор, збирай своїх розвідників і йдіть, збирайте всі автомати, які покинули там в Дебальцево котлі молоді військовослужбовці.
Так, так. Да.
І коли він сказав йому: пішов ти, генерал, ти розумієш, скільки коштує життя людини і скільки коштує один автомат?
О!
Ну, а командир бригади сказав йому: Вася, ти ж не будеш героєм України. І він сказав, з такими людьми я не хочу бути героєм України. Я їх буду знищувати, як ворогів. Ну от, можливо, якась така емоційна бесіда відбулася.
Ті, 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 тільки емоційна. Е, цей сплеск емоцій, сплеск емоцій, сплеск, ну, після, це вони після бою, після бою розставлять е, пости. Той свої погляди, той свої мав погляди. Він по званню нижчий, але ж по розумових здібностям.
Можливо, він досвідченіший просто.
Да, але, але те, що він заперечував це зробити, завершилось трагедією, величезною трагедією для наших юнаків, для наших синів. От в чому діло.
Ні, ну, там все обійшлося, капітан живий, здоровий, тоді вийшов після цього і ще й заарештував його. Так що тут ну як?
Так. А тут, ви розумієте, як, е, якби, е, ну, тяжко пролонгувати ті ситуації, дуже важко. Він міг сказати, гаразд, гаразд, я з тобою згоден, буде так, як ти хочеш, все, зробити по-своєму. І все. Це було б мудро. От. Е, тому що один працював на взриві, другий працював на взриві. Тільки це війна, війна. І ще раз війна. Це не яке АТО, я взагалі АТО не визнаю, це війна.
Так і там не визнають самі хлопці, які воюють.
Правильно, тому що це війна, це хлопці на відповідності до статті шістдесят п'ять Конституції України захищають цілісність і суверенітет України. Ми здобули суверенітет України, а вони захищають її.
Ну, я додам, додам ще, що тільки сьогодні, вчора буквально, дозволили, Генеральний штаб дозволив відповідати адекватно на атаки. До цього люди сиділи під вогнем і не мали змоги відповідати на це. Це, це, це просто війна, яка вбиває з одного боку. Так що тут емоції зрозумілі.
Я, я, я подивився статистику, я статистику декілька днів тому, штаб Збройних сил говорить, що ми виплатили майже п'ятсот тисяч, п'ятсот мільйонів там погиблим, так далі, сто двадцять мільйонів пораненим.
Так.
Получається, що майже чотириста мільйонів заплатили вбитим. Це понад п'ятсот, шістсот до тисячі чоловік убитими.
Так, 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 так.
І це цей, за цей рік, рік мінських перемовин, що це таке? Це, це цього хлопця за те, що він випадково, абсолютно випадково, е, ну, стався дикий випадок, що він ударив, і це наніс цей удар, який став смертельним.
Гнилих перемовин.
Він не хотів цього. До його...
Так доведено медиками, що смертельний удар?
Так, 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 що там є, там написано, що, що може бути.
Так. Гематоми.
Е, багато чого може бути і є, це дві великі різниці, ви розумієте, як в Одесі говорять.
Само собою.
Е, питання в тому, що його мають судити. А ті, хто убиває наших хлопців, палять тисячами, їх потрібно амністувати.
Тисячі.
От якщо він, скажіть, будь ласка, він стріляє з ПТУРса, він стріляє з ракети і так далі. Хто скаже, що це, ця сама ракета вбила? І як це, що він не вбив? Він убивця. Значить, кожен, хто взяв зброю проти українського народу, є потенційний убивця. Він прийшов убивати. Все.
І е, в такому разі ваш підзахисний має бути е, амністований, так мовити.
Я думаю, що навіть не амністований, помилуваний.
І він продовжить воювати, тому що він, він судячи з того, судячи з того, що про нього які характеристики, він справді боєць, боєць вже кваліфікований, боєць, яких не вистачає на фронті.
Він продовжить, <laughs> він, він продовжить воювати.
Ну, а там уже треба розбиратися в тому, як і що, з вашою допомогою це буде.
Я, я все-таки ще раз говорю, що президент, прошу президента зглянутися над цим всім і винести акт помилування. Один цей буде помилуваний, тоді всі нагороди, преференції загиблому залишаються в сім'ї. Ви розумієте, як, яка, який стрес? Як, який стрес для обох сімей?
Так, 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 так.
Що це таке? А я вважаю, що е, потрібно поступати розумно, юридично правильно, юридично правильно, е, помилування юридично. Він, він визнаний злочинцем, але він помилуваний президентом.
І це ж ніяк не вплине, ви розумієте, і на долю тих, хто постраждав, тієї сім'ї, в якій загинув, загинув Карбилець. Я думаю, що зараз вам, пане Вікторе, велике спасибі, що ми заакцентували увагу на окремій людині. Кожна людина – це диво природи, це Боже створіння. І, а скільки людей гине зараз у цій клятій війні, і скільки людей ще не розуміє, що йде війна. І гуляють, і у нас фейерверки, салюти, і все таке інше. Зрозумійте, люди, що кожне життя – це, ну, це цінність, це дар Божий.
Це дар Божий.
І не можна ставитися до цього так, як ставляться, до речі, іноді в нашому Генштабі. Тобто це невідворотні втрати, їх можна, можна, в даному випадку можна просто обійтися без людських втрат. Так що е, люди, кожен громадянин України має бути захищений. І спасибі вам, що ви підняли це питання. Це типовий приклад, можливо, типовий для сьогоднішньої стресової ситуації на фронті. Дякуємо вам за те, що ви нас розумієте. Щодня активно берете участь, судячи з нашої пошти, електронної пошти, дзвінків до нашої редакції. І ще раз е, скажу вам спасибі і до нових зустрічей в ефірі.